Михалевич Андрій на псевдо Кос став членом ОУН в тридцять восьмому році. Після окупації Західної України московитами був мобілізований до Червоної армії. З початком радянсько-німецької війни потрапив у полон, звідки втік. З сорок другого року референт Служби безпеки ОУН, а згодом і районний провідник Старовижівського району. В сорок сьомому очолив надрайонний провід ОУН Балка. У відповідь на насильницьку колективізацію і пограбування селян Кос організовує напади на радянських активістів, солдат і міліціонерів. В сорок дев'ятому році М Д Б розгорнуло операцію, в результаті якої чекісти сформували оперативно-військову групу з десяти гебістів і шістдесяти солдатів. Був заарештований батько Коса. З ним було проведено складну і довгу ІПСО, в результаті якої в грудні п'ятдесят першого року Кос разом з охоронцем потрапили в засідку М Д Б. Щоб не бути полоненим чекістами, Михалевич підірвав себе гранатою. Місце поховання невідоме. Лицар Срібного Хреста заслуги УПА посмертно.